Привіт! Якщо ви подаєтесь на багато позицій, на багато вакансій, але не отримуєте того бажаного запрошення на інтерв'ю, хоча б на одненьке, або вас кількість не влаштовує, я пропоную розглянути декілька помилок, які ви робите, можливо, робите в резюме, і уникнення яких допоможе вам, власне, потрапити на це інтерв'ю. Отже, перша помилка – це недостаток інформації, яку ви вказуєте в своєму резюме. Наприклад, додайте роки, в які ви працювали на певній посаді, додайте інформацію про місцезнаходження і додайте інформацію про індустрію, в якій ви працювали. Іноді рекрутерам ця інформація досить важлива і вона скоротить вам час на спілкуванні з рекрутером, тобто йому не доведеться завдавати вам питання, а в якій індустрії ви працювали як SMM-менеджер, наприклад, тому що часто це важливо. Можу навести свій приклад. Я шукала людину SMM-менеджера, яка мала досвід працювати в IT-індустрії або EdTech. Якби кандидати вказували це в своєму резюме, це б скоротило нам час, ми б не витратили час на ненеобхідні інтерв'ю, на ненеобхідне спілкування. Другий аспект стосовно недостатку інформації – це невказання досягнень у вашому досвіді. Тобто опишіть свої відповідальності, які ви виконували на тій чи іншій позиції, і додайте кількісно ваші досягнення. Наприклад, можу сказати про себе, offer acceptance rate 96%. Тобто це вже показує, наскільки я добре спілкуюся з кандидатами, наскільки добре я оцінюю їхні вимоги до роботи і наскільки добре ми можемо домовитися, якщо компанія отримала відмову від кандидата, якому вона надіслала офер. Друга помилка – це, власне, нечітка структура вашого резюме. Отже, як би я радила це зробити? Це одна-дві сторінки, поділена пополам, ну майже пополам. А з лівого боку, якщо ми дивимося на це резюме, вказати ваші short information about your experience, що ви, власне, зараз шукаєте, що для вас важливо, це такий summary of вашого experience. А далі курси, які ви проходили, та навчання. У правій частині вказати ваші позиції, на яких ви працювали, І тут також є блочна система. Наприклад, ми можемо вказати, якщо ми дивимося саме на частинку з досвідом, шапочку кожного досвіду, посередині назва позиції, на якій ви працювали, зліва роки, і справа, наприклад, інформація про індустрію, інформація про місцезнаходження компанії, в якій ви працювали, та, власне, назва самої компанії. Це, власне, така стандартна структура, щоб зробити все на одній сторінці, можливо, на двох, і рекрутеру було чітко і зрозуміло, де що знаходиться. Тобто воно не розкидано, воно не все одним списком. І бажано, звісно, робити якісь виділення, підкреслити свої досягнення, підкреслити шапки кожної з вакансій. Буде дуже чітко і лаконічно. Третя помилка – це те, що ви, можливо, вказуєте забагато інформації. Отже, якщо у вас там 10-15 років досвіду, ви можете вказати лише останні декілька, 2-3 місця роботи, наприклад, якщо вони релевантні до тої позиції, яку ви зараз шукаєте. Все розписати детально, як я розповідала в попередньому пункті, а старі місця роботи не вказувати. Або, наприклад, якщо останні місця роботи нерелевантні до позиції, то також там briefly, там, в декількох реченнях описати свої responsibilities і achievements. Це зробить структуру, це допоможе вам, власне, вписатися в ці одну-дві сторінки, і рекрутер просто не загубиться. Він побачить ваш релевантний до цієї позиції досвід і зможе зробити певні висновки. Отже, четверта помилка. Це така собі не дуже помилка, але можна її вважати за помилку. Це недостача фотографії. Отже, з свого досвіду можна сказати, що якщо фото є присутнє на резюме, то воно робить резюме запам'ятовуванішим, аніж без фото. І ти такий, ага, в мене через місяць, наприклад, ага, в мене був кандидат з таким-то фото, я його тоді не запросив, але, здається, нам зараз це релевантно. Тому намагайтеся зробити резюме і саме фото запам'ятовуванішим, додати якісь креативні елементи. Я додам посилання на чудовий пост Наталії про те, як зробити резюме креативним, запам'ятовуванішим, і ви зможете примінити якісь із тих фішок. Отже, на цьому ми з помилками завершили. Ви зможете прочитати це все, якщо вам зручніше, в форматі допису, в форматі статті. І хочу зазначити, що Мої ці помилки, вони базуються на тому, що кожного дня я переглядаю 50 резюме, наприклад, з кандидатів з України, Мексики, Південної Африки. І, власне, це те, що я помічаю майже в кожному другому резюме. Тому, якщо ви, наприклад, рекрутер, або ви шукаєте роботу і хочете поділитися своїм досвідом, поділитися, що ще можна включити в резюме, щоб зробити його запам'ятовуванішим, щоб виділити його серед інших і зробити більш інформативним, я буду дуже чекати на коментарі. <laughs> І на все добре, бажаю вам успішного пошуку роботи. Лозунг, яким я завжди керуюсь, це те, що чим більше роботи ви проробите, чим більше ви подастесь на певні вакансії, тим більший буде результат. Але робити це потрібно не бездумно, просто надсилаючи на будь-що, а проаналізувати. От, наприклад, я надіслав 100 резюме, не одного інтерв'ю. Що ми з цим робимо? Ага, давай подумаємо стосовно резюме. Ага, давай подумаємо стосовно cover letter. Тому в наступному своєму відео я розповім про те, що таке, що несе, яку цінність несе cover letter, так як на нього все-таки йде якась частина роботи, якийсь час на написання, в яких випадках його потрібно писати, в яких абсолютно не потрібно, і як його зробити, знову ж таки, лаконічним, чітким і донести основну суть рекрутеру, щоб він знову ж таки запросив вас на інтерв'ю і щоб ваш application виділився серед інших. Тому скоро запощу нове відео і на все добре, успіху в пошуці!